Так, вітаю. Значить, закінчив з монтажом кабеля для глибинного насоса компанії Pedrollo. Маю, значить, змонтувати трубу діаметром 32 мм на подачу води від насоса вже далі в будинок. Значить, як в зібраному стані це все має виглядати. Відповідно, з цієї сторони буде вставлятися труба 32 мм діаметром, поліетиленова харчова труба, яка витримує тиск 10 атмосфер, 10 бар, точніше. Значить, потім, власне, вона буде вставлятись в фітінг. Такий от фітінг буду використовувати для цієї задачі. Фітінг з трубою буде вкручуватися далі в зворотній клапан. Такий от зворотній клапан, тут не дуже видно. DN32, 1,1 дюйма, PN40. Латунь. Зворотній клапан буде накручуватися з допомогою пакля Уніпак. Значить, буде він накручуватися на ніпель. Знову ж таки, матеріал латунь. Ніпель з допомогою паклі Уніпака буде вкручуватися в посадочне місце насоса. Якщо коротко, це все.